А перед початком даного відеоролику обов'язково підпишися на наш телеграм-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Це телеграм-канал ком'юніті трейдерів, де сотні людей вже сидять, торгують, діляться ситуаціями по ринку, також діляться позиціями, діляться своїм досвідом, діляться своїми стоп-лосами та й профітами. Тому, якщо ти зацікавлений ринком і зацікавлений криптовалютою, телеграм-канал саме для тебе. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. А зараз переходимо до розбору позицій, на які я сьогодні робив. Бачимо, монета Атом. У нас є хороший рівень супротиву, якого я очікую побачити пробиття вгору. Також у нас є об'єми в стакані фьючерсів, об'єми на продажу. Я виставив свої лімітні ордери за цим рівнем, тобто якщо ціна проб'є цей рівень, мене візьме в позицію і я очікую піти різко вгору приблизно до сюди. Тому що ось тут і був більш-менш такий затуп, тут була розторговка, якщо дивитися на менших таймфреймах. Була головна ціль – це побачити пробій по цій монеті. Виставив, як я сказав, лімітні ордери, поставив я в різних двох точках входу, в разі чогось, якщо там не піде ніякий пробой, то хоча б мене візьме не на повністю робочий об'єм. Ось бачимо, мене взяло на перший об'єм і зараз має взяти на другий об'єм. Виставив я свій стоп-лосс будь-де, тобто він не є обґрунтований, але я можу що сказати, цей стоп-лосс більш-менш був обґрунтований тим, що ось в стакані спота були об'єми на покупку. І десь приблизно в тому місці я виставив свій стоп-лосс на стакані фьючерсів. Тому я думаю, це не є прямо обґрунтований, але непоганий стоп-лосс, краще, ніж нічого, так сказати. Дивимося далі, що відбувалося на цьому графіку. Монета вкатувала вниз, ніякого пробою вверху не було. В принципі, це вже можна вважати за помилку, тому що перед пробоєм завжди йде активне, завжди монета в русі, монета активна, стакан теж йде постійно покупки-продажі. В даній ситуації взагалі ніяких там активності не було в стакані, тому тут вже було зрозуміло, що навряд чи піде цей пробой. Бачимо, монета далі вкатує вниз, ніякого руху вгору нема. І про що я говорив? Якби я зараз би зайшов би на повністю свій робочий об'єм, а не в двох різних точках входу, то в мене було б в два рази більше убитку. А так, то я небагато відносно втрачаю, тому що я зайшов на половину робочого об'єму. І так, бачимо, монета вже остаточно вкатує до мого стоп-лосу і мене вже закриває там по стоп-лосу. Ось, закрило по стоп-лосу і, на жаль, по цій монеті я втратив. А ось так виглядає дана позиція в моєму щоденнику. Як бачимо, я зайшов на самому верху. В принципі, я очікував побачити пробой, тому я зайшов на самому верху. Ось тут і моя точка входу, тут моя точка виходу. І як бачимо, як я тільки вийшов з позиції, ціна пішла стрімко вгору на пробой. Хоча, якщо чесно, я очікую різкий пробой вгору, імпульс вверх, але пішов, бачимо, такий плавний рух вгору, тому ну, тут мої очікування взагалі себе не оправдали. Як і через те, що я зловив стоп-лосс, і через те, що от такий пішов плавний рух вгору. Сам по собі пробой пішов, пішов збір ліквідності, але я все одно очікував таким великим імпульсом вгору. На жаль, по цій позиції я закрив мінус. Переходимо до наступної позиції. І так, наступна позиція по монеті Флокі. В нас є горизонтальні рівні. Ось бачимо раз рівень, у нас є тут і другий рівень, і тут і третій рівень. І ви бачите різкий імпульс вгору на пробій цих всіх рівнів. Тому що раз, в нас монета, бачимо, рухається ось таким трендом вверх, вниз, вверх, вниз, і я очікував побачити рух вгору. Тобто йде ще плюс такий трендовий рух вгору, видно, що ціна рухається вверх. Плюс у нас видно ще по тих минулих свічах, що досить гарно рухався оцей тренд вгору, без таких вкатів, без таких затупів, без розторговок, і це досить круто. Я очікував теж це побачити ось тут, і плюс є оця незібрана ліквідність, плюс в нас є в стакані ф'ючерсів і в стакані спота об'єм, в стакані ф'ючерсів у нас об'єм стоїть на продажу вниз, це якщо ми його розберемо і підемо гарно вгору, а в стакані спота стояв об'єм на покупку, тобто це грало велику роль про те, що дійсно має ціна піти вгору. Тобто всі фактори грають про те, що ціна має піти вверх. І дивимося, що відбувалося. Перше, що я очікував, я зайшов по цій позиції в шорт, але зайшов на маленький об'єм, тому що я думав, що можливо ми будемо вкатувати, бо цей об'єм досить таки був великий в стакані, він був дійсно великий відносно тих об'ємів. І я таки думаю, я зайду в шорт, якщо в разі чогось не піде пробой, то я хоча б зароблю на тому, що я зловлю відштовхування. Бачимо, ціна йде в шорт, виставив я цей свій стоп-лосс якраз на цьому об'ємі, тому що якби ми його розділи, ми б різко пішли б вгору. І якщо б ми різко пішли б вгору, мене, скоріше за все, сквізануло. Тому виставив якраз на цьому об'ємі. Бачимо, монета стоїть на місці, ніякого руху вверх-вниз нема. Ось тут і видно у нас чотириста тридцять п'ять мільйонів об'єму по цій монеті. Це досить великий об'єм для цієї монети. І монета просто майже не активна. Ніякого руху там сильного не було. Хоча, як бачимо по історії, досить такі великі свічі, досить великі імпульси, але чогось іменно тоді, коли я зайшов, не було тих імпульсів. Ну і коротше, монета вкатила вгору, мене, на жаль, закрило по стоп-лосу. Плюс бачимо цей великий об'єм, на якого була прям велика надія, він просто іщез. Його хтось забрав. Це, скоріше за все, був спуферський об'єм, ніякого настоящого об'єму в стакані тоді не було. І всі мої цілі, всі мої дії, вони абсолютно обнулилися. І ось мене закрило по стоп-лосу. І ось так ця позиція виглядає в моєму щоденнику. Як бачимо, я набирався в позицію вниз, шорт. Ось тут я зайшов, ось тут я вийшов. І після чого, як я вийшов, ціна пішла стрімко донизу. На жаль, ось так от получилося, по цій монеті я також втратив. Пам'ятаю, я цей день закрив в мінус, взагалі ні одна позиція не закрилася в мене в плюс, на жаль, ніякі пробої, ніякі там рухи від плотності не йшли. І я там зробив, якщо не помиляюся, три позиції і все. На цьому я завершив свою торгівлю, так що на цьому можна і завершити наш розбір позицій. Кожному дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, які я зробив помилки, тому що я новачок, я хочу дізнатися свої помилки, тому ви можете їх написати, якщо ви бачите, якусь я помилку зробив, обов'язково напишіть це в коментарях. На цьому все, усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.